Знову ремонт. Така китайська бензопилка за назвою Partner. Хоча, звичайно, партнером тут не пахне, як кажуть. Якісь запчастини в комплекті чоловіча, да? Катушка. Свіча десь там. Так, зрозуміло. Так, власник цього, скажімо так, девайсу каже, що бензопилка заводиться, але ну, якщо нагріється, то глохне. Деякі китайські бензопили попадеться така, що <laughs> ну, як той термінатор, як кажуть. Працює до останнього і вже дивуєшся, деколи оригінальна бензопилка ну, не така живуча і з такими поломками вже відмовляється працювати, а, а оці китайці ще буде робити і робити. Я те, що нахвалюю китайців, але кажу, що деколи бувають такі, такі чудеса. І, по суті, якщо ви не, ну, щось не працюєте на якійсь професійній роботі, там щось довго вам не треба багато пиляти, то купляти отаку, купляти отаку китайську бензопилку, ну, це найкраще рішення, тому що не варто переплачувати. Проблемка тут скоріше з китайцями буває така, що деколи ті китайці з заводу попадається така модель, причому одної і тої ж самої фірми, одна та ж сама назва, а дека, ну, просто, як, як кажуть, проклята. <laughs> Буває. Зразу, як чоловік її купить, і зразу вона вже щось, як почнеться одна поломка, то одна за другою. Ну, просто так попадеться, що багато бракованих запчастин. Але в цілому, якщо нормально доглядати за бензопилкою, заливати хороше масло, бажано би також оригінальне, якесь там штілівське, Хускварна, ну, в крайньому випадку там Макіта оригінальне масло, чи Олеомак, чи Емак є така фірма, то така бензопилка буде вам служити і служити для домашніх потреб, вона буде вам на роки. Так, ну що, зараз включаю компресор, тому що це все вижу тут Сміттю, обдуваю, відкручую карбуратор, тому продую карбуратор, відкручу кришку стартера, подивлюся, в якому там стані підшипники, сальники. Глушитель відкручу також, прочищу, ну, скажімо так, вже зроблю такий більш-менш повноцінний огляд, не, роз... не добираючись до, до двигуна. А якщо це не поможе, то, звичайно, треба буде більш радикально копатися. Так, розібрав я, що можна було розібрати. Глушителя зняв, дивлюся, ніби ще поршнева в нормальному стані. Ну, є сліди робочі там, трошки задири. Але це зі сторони глушителя, це стандартний і на професійних бензопилах сліди роботи завжди якісь є. Не буде там все ідеально, хіба що бензопилка нова. А сальники, до речі, теж повністю сухі. Не полінувався я зняти навіть магніто. Дивлюся. Фу. Чудово. Скоріше всього, проблемка в карбураторові. Так, але чому я це все розібрав? Тому що я кажу, це два роки вже бензопилкою чоловік працює, тому ну, маю час, думаю, вже розберу, подивлюся, в якому стані все. Щоб, скажімо так, зробити, як кажу, більш-менш повноцінний такий огляд. А це що таке? Не зрозумів. Що за... Заглушив він щось болтом. Навіщо? Зніму карбуратор, подивлюся. Це що за аматорство? Що це за аматорство таке?
Для чого він обійшов оцю помпочку? Навіщо? Ну, в принципі, можна так зробити, але, як правило, навпаки, люди хочуть <clears throat> ставити цю помпу, праймер підкачки, щоб легше заводити. А він її заглушив. Не краще було її поміняти, якщо вона щось не працювала. Ну, таке. Знімаю карбуратор. Так. Ось бачите, забув спустити повітря. Топливо є, але топливо не бризнуло зі шланга. Це означає, що фільтр, фільтр топливний вже забитий. Скоріш за все, він забитий вже. Так, ну дивимось до карбуратора, що тут буде робитися всередині. Трошки продую. Так, сіточка чиста. Так, ну на перший погляд, ніби з карбуратором також нема проблем. Нічого не забито так. Чистий. Хіба що він недавно сам його розбирав. Можливо, такий варіант. Зараз ведешкою продую, прочищу.
Нехай трошки постоїть. Сіточку притримуємо пальчиком так, щоб вона від того. Ну, якщо вона чиста, якщо вона грязна, то обов'язково її виймайте. Але я тут бачу, вона, ну, чиста зовсім. Так, ну і навіть я відкручу вентил повністю, тому що все одно його регулювати потрібно. Цей карбуратор. Відкручу вентил. Продую спочатку очищувачем. Так. Старайтеся не дути дуже зблизька, от і всі ходи, дирочки, тому що, тому що, тому що там є оті мембранки, такі малесенькі, і ви можете зашкодити чи навіть видути, якщо ви упритул компресором будете дути. Так, закручую до опори і півтора обороти назад. Попередня така регулювання. Один, два. Ну, можна навіть чуть більше, так. Так. Ну, заодно. Чи давайте вже відкручую цей, а подивимось, наскільки мало мали тут бути, які тут обороти були на регулювці. Тому спочатку якби закручуємо. Має бути також приблизно від пів оборота до одного, якщо нормальний справний карбуратор. Приблизно така регулювання. Подивимось, скільки тут було. Ну, тут трошки більше за пів оборота було, бачу. Так. Все-таки відкручую тут.
Особливо тут старайтесь не дути зблизька дуже, тому що це прямий хід на, оць, на оцей клапан. Клапан форсунка він називається. В ньому стоїть така мембрана. І ви можете її видути. Вона вилетить. Якщо мощний компресор до шести атмосфери, ви подуєте і, і все. Можна викидувати карбуратор. Або припресувати цей клапан, якщо десь є в нормальному стані. Як правило, це їх болячка, ці клапана. Так, відкручуємо на... Ну, так само я попередньо відкручу, подивимось далі. Отак десь було так. Так, ну, збираємо. Збираємо. Все. У зворотній послідовності. Трошки вже пройду. Так, ну що скажу, я думав, що карбуратор то проблема. Попередньо дивлюся, навряд чи це він був, хоча деколи, якщо там щось забите, якийсь хід, то можливо, можливо, але мала ймовірність, що це його поломка. Ще як варіант, варіант попробую підтягнути всі болти. Тому що кріплення циліндра, кріплення між картерами, оцей перехідний патрубок дає таку саму проблему. Бензопила на холодно заведеться, потім нагріється і вже десь підтягує повітря. І все, і проблема вже завести. Так, бажано так досить нормально підтягнути, але не занадто сильно, проте і не занадто, і не дуже слабо, скажімо так, тому що попадались мені деколи на ремонт такі карбуратори, що вже їх дивив хтось, дивлюся. І оті болти так чуть-чуть дотягнуті, можна сказати, легесенько від руки відкручуєш. І все там, звичайно, повітря підтягає. Так. Не подобається мені. Щось так оцей пружинка, вона від вискочила, мабуть. Але тут і відлива такого ж нема, щоб вона там якось трималася. Невже воно так із завода було зроблено? Ну, можливо. Це вже то, що має бути. Так, знову. Одне оце мені ще не подобається. Це його заглушення. Ну, я ще йому подзвоню, чи залишати так, як є, як він оце удосконалив. Чи все-таки ремонтувати цей праймер. Так, поки що відкладаю на бік. Йду подивлюсь затяжки. Так, спочатку картер подивимось. Так, ну, картер вроді би затягнуто нормально. Всі основні болти затягнуті. Циліндр також затягнутий. Так, ну з цим проблем немає, дивлюся. Єдине, що можливо, можливо тут, але тут також не видно слідів якихось. Якась тріщина там є, але, можливо, не насквозь. О, до речі, легенько пішов. Можливо, навіть тут підтягувало повітря, оцей також. О, скажімо, пальцем одним я його зрушив з місця.
Да, тут тріщина на впускному. І з цієї сторони також. Підсвітку. Дивіться. Це вже не фокусується. Як її показати? Дивіться, тут така вже вона серйозна тріщинка. І вона вже, думаю, що підпускала там. Дивіться там. Навіть що видко чуток моєї викрутки вже там. Не то, що думаю, а це гарантовано вона пускала. <clears throat> Так, але це на, на гарячий запуск не мало впливати. Це скоріше, тим більше така невеличка тріщина. Що таке? Все-таки не можу я зрозуміти, в чому була причина. Наче все нормально. Поршнева. Візуально нормально. Хіба ще, як варіант, дуже сильно зношені кольця. Ну що робити? Як робити, так робити. Відкручую все-таки циліндр. Подивлюся, які там зазори по кольцях. Так, ну, поршень, як бачите, такий вже підтертий. Навіть є канавки на ньому такі.
Але ще він би мав попрацювати. Так, знімаємо одне колечко, подивлюся, які тут зазори. Колечко виглядають зношені. Очевидно, що Ха. Ось воно що. Ось дивіться. Не задаремно все-таки я розібрав. До речі, <clears throat> були вже в мене випадки такої поломки. Оце стопорний, цей стопор колець на поршневі. Бачите, він повністю зношений вже. Як вам його показати? Дивіться, його там майже не видно. Він майже не виступає. Так. І тому кольцо, це ще добре повезло, що воно деколи прокрутиться і якби вискочить із канавки зі сторони глушителя і запорить всю систему. І на кольцові, до речі, теж видно, як воно зношено. Тому якраз в цьому і була проблема. Бачите, гранки зношені, тому що воно вже сікло десь. Ось бачите, вже чіпляло за віконечко десь зі сторони глушителя, або може впускного. Все-таки недаремно я розібрав це все. Ось в якому стані <laughs> воно заточене краї. Ну і, звичайно, підтягувало повітря. Тут навіть і зазор, навіть якщо й нормальний зазор, але на тім місці воно тягнуло повітря. Тому компресія була слабенька і не заводила з цієї сторони. Бензопилка на гарячу погано заводиться тоді. Та, та тут зазор взагалі. Та тут до міліметра зазор. Хоча, от бачите, як деколи обманчиво подивишся через глушитель, через впускне віконечко, ніби там все нормально. О, так, тут я вам скажу, тут зараз більше міліметра зазору, дивіться.
<laughs> Все, поломка знайдена. Однозначно поршень під заміну, тому що там оці стопора міняти це собі на голову клопоти шукати. Міняв я на... Колись в мене була на ремонті, до речі, бензопилка Долмар. Така стара-стара модель, вже не пам'ятаю. Ще з вісімдесятих, мабуть, років. Ну і поршень я шукав, ніде не міг знайти. А якраз така проблемка була. Поршень ще в нормальному стані. Тому я <clears throat> з міді е, цей штопор заміняв. Висверлив і запресував новий. І, до речі, працювало це все, але не знаю, як зараз та бензопилка. Давно вона вже в мене не була на ремонті, можливо, власник вже її закинув, тому що стара бензопилка має проблеми, нема запчастей, ні карбуратора там. Ще карбуратор такий Thompson фірма така була, стояв на ньому. Також мембран не було, тому я ледве знайшов мембрану, підібрав, трошки ножницями підстриг там. Ну, якось зробив я ту бензопилку тоді, але як вона далі, не знаю. Так, тому поршень під заміну. Ну, циліндр ще, ну, нормальний ще циліндр. До речі, оригінальний циліндр ще, якщо йде, ну, заводський циліндр, я зауважив, то, як правило, непогана так якість по зрівнянню з тим, що ви вже купите потім запчастини. Ну, також дивлячись, які там Віндзор фірма чи Камбер більш-менш нормальні ще. А вже інші там якісь, то це вже краще ставити оригінал, навіть якщо він трошки підтертий, чим, чим купляти таке на букву Г. Не буду виражатися. Так, ну і цей патрубок також під заміну. Поршень з кольцями і патрубок. Ну і виясню на рахунок карбуратора цього праймера. Все-таки краще, якщо праймер є, але можливо чоловік не захоче його реставрувати. Так, все, всім пока. Ось така поломка на сьогодні.